Запускаючи цю гру, я знову відкриваю спогади дитинства, тому що ця гра була у багатьох, у кого були консолі Dendy, Lifa, Super або клони NES і Famicom. Гра називається Legend of Kage. Ми її називали просто Легенда. Ця гра могла попадатися як на багатоігровках картриджах, так і на одноігровках. Цікаво те, що, незважаючи на те, що це рання гра, і китайці дуже часто саме на багатоігровки такі ранні ігри на NES і Famicom робили, але інколи вона попадалася і на одноігровки. Гра непогана, але, звісно, вона не дотягує до крутих ігор, які вже виходили ближче к 90-м рокам. Але ця гра, яка ще 85-го року, вона має навіть невеличкий сюжет і непоганий геймплей. Ви тут керуєте, все проходить в стародавній Японії. У нашого головного героя крадуть його дівчину, або його дівчину, або якусь там принцесу, яку він рятує. Ну, скоріш за все, його дівчину, тому що фіналочка тут показує любов. І ваше завдання врятувати дівчину. Дівчину краде такий чаклун, якийсь східний чаклун, який одягнений в східний стародавній костюм, і він її краде, просто вилітаючи з повітря. Ваш персонаж відправляється в свій путь, і на шляху його чекають різні труднощі. Його будуть намагатися вбити різні ніндзя, різні там бойові майстри, які можуть дихати вогнем і таке інше. Наш персонаж озброєний коротким мечем і сюрикенами, які не закінчуються. Вороги також можуть бути озброєні і сюрикенами, і, як я вже сказав, і вони можуть бити вогнем, і таке інше. В цілому в грі небагато рівнів, але вони повторюються і міняється пора року. Тому оці всі рівні треба буде пройти декілька разів, щоб отримати офіційну кінцівку. В грі можна покращувати свою зброю, знищуючи сов різного кольору, з них будуть випадати різні штуки, які можна підбирати, такі крапочки або кола, які можна підбирати, і у вас буде покращуватись удар, і це додасть вам ще одне влучання, покращуватись сюрикени ваші будуть, ну і так далі. Коли ви підбираєте покращення, то ви можете витримати, наприклад, один із ударів або влучань сюрикенами. Якщо у вас ніяких покращень нема, то ваш персонаж помирає одразу, але життів дається декілька. Також можна знайти спеціальну таку магічну сферу, яка знищить усіх ворогів на екрані, навіть тих, які ще не з'явилися. Ну, в цілому, доволі цікава гра, я думаю, її згадають багато людей, які грали в 90-ті. На цьому все. Всім пока.